Усім привіт! Невеличкий, але, сподіваюсь, корисний розклад на тему «Друг чи ворог». Звичайно, всі зазвичай носять маски і досить складно зрозуміти, як же насправді ставиться до нас певна людина. Тому визначити друг чи ворог насправді можна, я вважаю, за намірами і побажаннями людей на нашу адресу. Тому, як сказати, ідентифікатор друг чи ворог – це, в принципі, те, чого нам насправді бажає людина. Якщо вона нам бажає щастя і всього найкращого, значить друг, навіть якщо ми не спілкуємось і якось так, наприклад, погано розійшлись з певною людиною, чи порвалася дружба, чи стосунки, неважливо, чи, може, якісь робочі моменти погано закінчились, але тим не менше людина може бажати нам чогось хорошого, незважаючи ні на що. Таким чином вона залишається для нас другом, а може посміхатись нам в обличчя, але за спиною тримати ножа. Давайте спробуємо розібратись, обирайте свій камінець. Тайм-коди будуть в описі під відео. Ми спробуємо подивитись сигніфікацію або вас, або людини, я не знаю, подивлюсь, як піде, щоб ви визначили, чи вірно обрали варіант. Ну, а там уже по ходу будете визначатись, чи вам відгукується ця інформація. Не закликаю параноїти і шукати ворогів там, де їх нема, але якби якусь інформацію отримаєте, і я сподіваюся, що всі виявляться друзями. Ну, але, як показує практика, на жаль, не завжди так. Обирайте свій варіант. Поїхали. Одинички, привіт! Так мені незвично без фонової музики, <laughs> мабуть, вам теж, але це тимчасове явище, я виправлюсь. Значить, дивіться, як карти бачать загадану вами людину. Якщо співпадає з вашим баченням цієї людини, значить варіант ви обрали вірно. Якщо ні, то переоберіть. Людина, яка любить бути переможцем чи переможницею у будь-яких сферах. <clears throat> Ну, всі ми любимо бути переможцем, але для цієї людини це надзвичайно важливо. Вона може бути трохи така, знаєте, або, наприклад, медійна, тобто її знає досить велика кількість людей, або просто хоче цього, до цього йде. Ну, але тут в більшості програється, що все-таки людина непроста, людина не підпускає до себе занадто близько більшість людей, і для більшості спілкування з такою людиною було б, ну, прям класним таким шансом. Я вже не знаю, на що там, можливо, у цієї людини багато якихось впливових друзів, знайомих. Ця людина, ну, досить відома, як то, широко известный в узких кругах, чи известная. Така, знаєте, з замашкою на зірковість. В плані того, що в людини дійсно є всі таланти, здібності до того, щоб стати дійсно відомою. Тобто в потенціалі або вже так воно є, або в потенціалі ця людина, яка по своїй суті лідер, і вона може досягати мети, яку собі поставила, трошки відсторонюється від людей, така, знаєте, всім світить, але не всім гріє. У неї досить вузьке коло, її там ближнє коло досить вузьке, тобто вона може бути для всіх, ну, чи він там, ну, з усіма, знаєте, так, в нормальних стосунках, в хороших, але, наприклад, у людини досить невелика кількість друзів, таких, знаєте, довірених осіб і так далі. Тому що людина не приймає в своє коло ну, людину, поки не пройде певний кастинг, <laughs> певний фейс-контроль. Ну, не обов'язково тому, що зверхня, скоріш за все, тому що має великий життєвий досвід. Ну, в більшості програється так, незважаючи на те, скільки там людині років. Спойлером скажу, що як би ця людина не поводилася з вами, можливо, ви вважаєте її там занадто гордою чи гордим і непідступним і так далі, неприступним точніше, але по факту ця людина вам бажає, щоб ви рухались у напрямку духовного зростання. Якщо ви сидите в якійсь, ну, на думку людини, я так підозрюю, що людина може про вас так думати, що ви засиділись в певній, не люблю це словосполучення, але, наприклад, зоні комфорту, точніше, зоні дискомфорту. Людина вважає, що вам потрібен прорив, що ви в потенціалі теж можете бути такою ж, як ця людина, тобто переможницею чи переможцем по життю, що ви достойні більшого, ніж у вас є зараз. Людина вам бажає прориву як в плані фінансів, роботи, так і в особистому житті. Людині дуже хочеться, щоб у вас був дім повна чаша, щоб у вас вдома було взаємопорозуміння, щоб у вас була класна родина, де панує гармонія, лад і спокій, і все добре. І якщо дивляться дівчата, то Вам ця людина бажає знайти забезпеченого такого, міцно тримаючогося на ногах чоловіка, який би вас забезпечував. Ну, якщо хлопці дивляться, то, звичайно, людина вам бажає, щоб ви самі стали таким чоловіком, який може брати відповідальність за родину, такий надійний, хороший господар і так далі. Так що я дуже рада, що перший варіант вийшов такий позитивний. Ця людина вам друг, як би вона там себе з вами не поводила, але дійсно бажає вона вам тільки всього найкращого. Дякую, одинички, що подивились. Йдемо до двієчок. Другий варіант, я вас вітаю. Коротенька сигніфікація людини, щоб ви розуміли, чи вірно ви обрали варіант. Дивіться, як карти бачать загадану вами людину. Ну, щоб ви розуміли, співпадає ваше бачення з картами чи ні. Карти бачать цю людину доволі цікавою, в сенсі того, що ну, такий хитрець-молодець. Звичайно, ви тут могли жінку загадати, але тоді вона така, ну, досить дієва, така по життю, енергійна. У більшості програється, що... Ну, коротше, я не буду прив'язуватись до статі, я просто кажу людина, вона. У людини може бути свій транспортний засіб, і людина пересувається на ньому по роботі. Тобто це може бути який-небудь, наприклад, командіровочний <laughs> чи командіровочне, тобто людина, яка у відрядженнях постійно або постійно у русі, наприклад, в межах міста, але постійно переміщується. І в зв'язку з цим формує, в принципі, зв'язки так само. Тобто цієї людини може бути декілька, ну, знаєте, як жити на дві родини, я не буду тут так якби глибоко копати, бо не в цьому сенс розкладу, але ви можете так думати про людину, що у людини, наприклад, є декілька партнерів, декілька стосунків одночасно. Тобто ви можете підозрювати людину в такому. Чому? Тому що людина досить імпульсивна. Вона не дуже заземлена, вона така більше під впливом емоцій може робити якісь вчинки. Потім, звичайно, про це може і жалкувати, але вже в моменті зробила і все так, і ще тут і дістаю короля жезлів на підтвердження, тобто дійсно так і є. Людина харизматична, людина яскрава, тобто, знаєте, такий прийшов у відділ, побіділ, чи прийшла, побачила, перемогла. Саме тому, тобто, карти не говорять про те, що воно так і є. Тобто тут якби я так глибоко не копаю, бо не в цьому сенс розкладу, але ви можете людину в такому підозрювати.
Бо, ну, є такі ознаки, скажімо так. Якщо підходить, якщо вам резонує, то слухайте далі. Спочатку вже хотіла сказати, що людина вам друг, <laughs> але виявилось все не так однозначно. По-перше, людина вас бачить самодостатньою особистістю, класною, але вона розуміє, що оця ваша самодостатність, як би сказати, вимушена. Тобто, насправді, ви заслуговуєте, на думку людини, родини, якщо у вас її немає, або там, наприклад, родина не зовсім така, яку б вам хотілося, то от людина вам бажає, щоб ви, ну, при тому, що залишаєтесь самодостатньою, ви такою і залишитесь, чи незалежно від того, хто дивиться, чи хлопчик, чи дівчинка. Але бажає вам, що у вас була повноцінна родина, що вважає вас достойною чи достойним більш вищого положення, там, наприклад, ну, по кар'єрі, тобто, що у вас на зараз менші доходи, менші успіхи, ніж могли б, в принципі, бути. І чому? Тому що вам не вистачає трішки жорсткості, на думку цієї людини. Тобто, одне із побажань людини вам, щоб ви були більш жорсткою особистістю в плані побудови якихось робочих стосунків, робочих моментів, може навіть в особистому житті, щоб ви були трішечки жорсткішою чи жорсткішим. І якби тут, наче ж все добре, <laughs> але тут виявилося але. Якщо ця людина от справді от така, як був опис, то ви можете бути однією із тих чи одним із тих, яких ця людина тримає, як то кажуть, про запас. Або, наприклад, людина вважає на зараз, що в нього чи в неї не досить бази, не досить інструментів, я не знаю, що там, грошей, навичок якихось або ще чогось там, тобто чогось не вистачає для того, щоб бути з вами в серйозних стосунках. Тому, ну, чого б це не стосувалося, можливо, це і робочі моменти, і особисте життя, тут можна все, що хоч приписати. Сенс один, що людина на зараз не готова вкластись повністю в вас, але вона дуже цього хоче. І в чому мінус <laughs> ситуації, ну, тобто її бажання є трішечки, щоб ви поставили своє життя на паузу В таку трішечки жертву впали. Поки він там буде, чи вона чухатись до вас зі швидкістю равлика. Тобто оцей лицар Пентаклів, це такий, він такий чувак основательний, <laughs> скажімо прямо, але він дуже-дуже повільний. Тобто одне із побажань людини щодо вас є те, щоб ви отак от чекали, бачите, тут у нього годинник. Тобто час іде, а він до вас отак повільно повзе, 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 повзе. Тобто я вважаю це трохи мінусом, тому що час – це одна із найважливіших валют для людини, і якби це виходить мінусом. Тобто він чи вона хоче, щоб ви її без кінця чекали. І я запитала, чому так? Бо людина вас бачить дуже класним шансом для того, щоб, ну от, знаєте, це як, наприклад, якщо це чоловіка ви загадали, а ви дівчинка, то цей чоловік бачить у вас потенційно таку жінку, яка може, от знаєте, зробити із солдата генерала. Тобто, що ви будете таким сірим кардиналом, який підніме його до стану ось цього переможця. Тобто він такий шанс втрачати не хоче, і він хоче, щоб ви його без кінця <laughs> чекали. Ну, неможливо, не без кінця, можливо, є якийсь, як сказати, якийсь термін, але, ну, ось дивіться, йому зараз важко, це підколодна була карта, тому що якщо дівчата дивляться, то ви для нього, ну, якщо у вас стосунки були романтичні все ж таки, вас бачать як дуже класно в плані того, щоб будувати з вами сімейні стосунки і на роль дружини. Прямо от хочуть з вами там четверо діток і щоб ви були дружиною. Тобто вас бачать, по-перше, пару, тому що там я витягала короля жезлів, тут випала ще королева жезлів, не можу цю карту показати. І, тобто, бачать як пару, незважаючи на того, що може там в нього чи в неї ще якісь є запасні аеродроми, неважливо, бо саме вас бачать тузем пентаклів, тобто основним золотим шансом, як то кажуть, даром богів з неба. Ось не, як то знаєте, то ви божий дар, а то яєшня. <laughs> Якби. Тому людина відрізняє, що бачить вашу цінність і втрачати вас не хоче. І, в принципі, вам бажає сім'ї, радощів і всього такого, але, скоріше за все, бажає не просто, як, знаєте, як людина, коли дуже любить, вона іншого людину відпускає і каже, я тобі бажаю щастя, там, з ким би там не була.
Тут, скоріш за все, ні, тому що він вас відпускати не хоче, чи вона, тому що вже для себе намітили як золотий шанс для побудови стосунків. Тобто оцю родину, яку бажають, <laughs> скоріш за все, щоб з ним чи з нею якраз таки вона і була. Тобто ця людина трішечки все ж таки егоїстична. Ну, можливо, вам це і нормально, я просто кажу як факт, що не просто якби в моменті бажає вам щастя, з ким би там не було, а бажано, щоб це щастя ви будували з цією людиною і дочекалися, поки він там по своїй роботі з'їздить по всім відрядженням, заробить всі гроші світу і приїде з цими грошима до вас. Ну, або якась подібна ситуація. Тобто там уже вам вирішувати, чи чекати, чи ні. Ну, але ось такі в людини щодо вас побажання. Якби нічого поганого немає, слава Богу. Ну, але ось такі моменти прикольні. Дякую, двічки, що подивились. Ми йдемо до трійчок. Третій варіант, я вас вітаю. Ну, ви тут у мене, як завжди, з родзинкою. Ну, але все за порядком. Дивіться, як карти бачать загадану вами людину. Подивіться, чи співпаде з вашим баченням. Якщо так, то ви варіант вибрали вірно. Обрали. Якщо ні, то перезагадайте. Значить, дивіться. Загадана вами людина трошки така, з одного боку, дуже розумна, дуже, знаєте, може бути такий ментал гострий. Тобто ви можете розуміти, що, наприклад, якщо взяти ваше там інше якесь оточення людей, з якими ви спілкуєтеся, що ця людина на голову вища розумово, ніж інші, з ким ви спілкуєтесь. Але при цьому всьому людина досить емоційна і така, знаєте, меланхолійна або схильна просто зависати у минулому. Тобто, знаєте, це такі люди, які переварюють, ну, наприклад, чи все я правильно зробила в минулому, чи зробив. Може, можна було якось інакше, може, щось я не так сказав, чи сказала, чи зробив, чи зробила. Знаєте, таке трошечки така ментальна жвачка. При цьому людина може дуже багато працювати. Тобто, наприклад, у людини дуже багато роботи фізичної, і поки вона її робить, <laughs> вона паралельно може, я не знаю, там прокрутити 8 років свого минулого життя і проаналізувати, чи все вірно було. Тобто людина така аналітик, дуже багато працюючий аналітик руками, але поки голова вільна, ось така може бути ментальна жвачка трохи в людини в голові. Ну, якби так, я вважаю, що, в принципі, достатньо для характеристики. Ще ви можете бачити цю людину як таку, знаєте, серцеїдку чи серцеїда. Тобто, що Багато полягло сердець, ну, вона завоювала, чи він, і, знаєте, вже так дивиться на це все, і, типу, вже так якось, ну, знаєте, так, з таким якимсь, не те, що сумом, а з таким якимсь скука, знаєте, от так дивиться на оцих своїх там колишніх, на якихось там, ну, з таким якимсь, ну, було і було, якось так, немає ні, як то кажуть, ні любві, ні тоски, ні жалості. От якось так ви можете її бачити. Тобто, знаєте, як ех, были когда-то и мы рысаками, <laughs> тільки без суму, а просто якби констатуючи цей факт, що там колись, наприклад, я була, ну, тобто людині вже не цікаво підкорювати серця, вона вже це вміє робити, вона вже про людей знає все, їй этот мир абсолютно понятен, <laughs> знаєте, як оця фраза избитая. Дивіться, щодо того, хто вам ця людина, друг чи ворог. Тут, знаєте, я б резюмувала так. Друг, але оскільки ця людина дуже мудра, як ми вже зрозуміли, і розумна, вона розуміє, що без руйнувань не буде особистості, без конкретних якихось руйнувань у житті. Тобто, поки стару будівлю не знесеш, нового нічого не побудуєш. І, в принципі, вона це розуміє. Я покажу цю підколодну карту. Це башня, ну, вежа. Тому людина справедливо думає, що у вас є дуже великий потенціал для того, щоб значно зрости. І вона розуміє, чого вона вам бажає по факту. Щоб ви пройшли через етап трансформацій, можливо, досить різких і для вас неприємних, але щоб ви стали мудрішою людиною, щоб ви посиділи в цьому відлюднику. Відлюдник – це людина, яка здобуває знання духовні. Відлюдники тупими не бувають, скажу так, по-простому. Щоб ви набрались якоїсь мудрості духовної, і це б допомогло вам побудувати любовні стосунки, якнайкраще створити класний гармонійний союз для тих, у кого, ну, або в принципі, щоб ви могли надалі легше формувати будь-які стосунки, чи це дружні, чи це робочі моменти, неважливо. Будь-які стосунки, щоб у вас виходило Будувати і формувати класно, легко і взаємні почуття, щоб були з тими, з ким ви утворюєте ці зв'язки. Якщо у вас немає дітей, то людина дуже бажає вам від серця, щоб у вас були дітки. Якщо це не про дітей, вже вам там не за віком або не актуально, то це про те, що людина бажає вам створити якісь нові проекти у своєму житті. Тобто людина бачить у вас цей потенціал, розуміє, що у вас ще багато прихованих знань, які можна реалізувати. Можна їх, ну, наприклад, ви там не розповідаєте світу, що ви там володієте якоюсь ще інформацією, якісь у вас є приховані таланти, може ви там малюєте картини і складаєте їх в стіл, або ще щось таке, або там пишете книжку, але ніколи її не видаєте, там, ну, не збираєтесь видавати, тому що завчасно думаєте, що вона нікому не треба. Ну, щось таке на зразок цього. І людина хоче, щоб ви пішли у власні страхи, щоб ви їх пропрацювали. Тобто людина бачить вас як травмовану особистість, яка в потенціалі може стати дуже крутою. І людина розуміє, що щоб ви цей потенціал проявили, вам треба пройти трансформацію і в тому числі відпустити свої почуття. Тобто пропрацювати комплекси. Ви можете, от, наприклад, бути насправді гарною людиною, але вважати себе негарним чи негарною. І людина бачить збоку, що ви то насправді діамант, якби, але просто боїтесь самі для себе це визнати. Тобто людина вам бажає, щоб ви нарешті подивились правді у вічі, зазирнули у всі свої страхи, в які ви боїтесь зазирнути, і вийшли на новий рівень. Тобто я вважаю, що людина дуже пропрацьована, класна, мудра, мабуть, уже не одне життя, не одну сотню життів прожила, знає, <laughs> як ото я в поросятах знаю толк, тут, знаєте, в життях, в життєвих історіях, точніше, знає толк і бачила багато прикладів, коли, ну, тобто розуміє суть життя і знає, як воно формується, як формується особистість, як гартувалась сталь. Так що, ну, в принципі, нічого поганого, ну, просто людина розуміє, що не може бути весь час якесь цукрове життя. Що, щоб вийти на справді високий рівень, треба хлібнути оцього солоного розчину, розумієте, скривитись, але потім отримати насолоду від чогось дуже класного.
Тобто, ну, нічого поганого людина вам не бажає. Просто що людина розуміє, що вийти на цей новий рівень просто не вийде. Це буде через якісь труднощі, але людина вам насправді бажає і хороших, класних стосунків, і дитину, і нові проекти, і щоб ви пропрацювали себе і стали, ну, по-справжньому тим, ким ви маєте бути. А ви на хвилиночку ось отакий, знаєте, яскрава, така класна особистість, талановита і так далі. Тобто, просто що ви себе можете приховувати від інших. А людина хоче, щоб перестали це робити і нарешті засяяли для всіх. Ось, ще й грошей при цьому заробили. Так що, дивіться, кажу, засяяли, і прикол в чому. Дістаю спочатку короля Пентаклів, а потім ще й дістаю сонце. Тобто, якщо чоловіки особливо загадували цей варіант, ви загадали дівчину, то вона вам бажає, щоб ви прям засяяли, щоб для вас все стало очевидним, ясним, куди вам іти, щоб ви зрозуміли, де ваш шлях, де ваша доля, бо ось ще й витягую, поруч лежала королева Пентаклів, тобто знайшли дівчину собі в плані того, щоб стати вашою законною дружиною, для кого актуально. Ну, коротше, щоб знайшли собі пару, або, я не знаю, там дуже хорошого друга. Тобто, коротше кажучи, ніяких хитрощів, обманів і маніпуляцій, щоб у вашому житті більше не було, щоб була тільки чесність. Ось дивіться. Це хитрощі, обмани, маніпуляції, які, знаєте, от за спиною щось у вас робилось, щоб ви їм сказали пока-пока, більш не приходьте. Навіть якщо через якусь біль, бо бачите, тут ось сумно. Тобто, щоб ви, ось дивіться, тут можна без кінця розказувати, така просто колода, що ось це вас так бачать. Тобто ви можете триматись, от людина ця тримається за минуле, і може вас так бачити, що вам теж важко розлучатись з чимось у своєму житті, ну, з якоюсь, я не знаю, там елементарно, з якоюсь звичкою вважати себе там якимсь недостойним, я не знаю, там, поганою якоюсь людиною, можливо, хтось із вас там не може покинути звичку випивати або щось таке. Тобто людина хоче, щоб ви покинули цю звичку, щоб ви розстались з минулим, яке тягне вас на дно, і щоб ви здійснили реально класний прорив, тому що людина в вас бачить реально класний великий потенціал. Бо на хвилиночку сонце – це ще й про дуже яскравих особистостей, харизматичних, зоряних, яскравих, прям такі, знаєте, світові зірки виходять часто по цій карті. Так що, ну, Без коментарів. Я вважаю, що дуже класна людина, дуже розумна, мудра і дуже хорошого вам насправді бажає. З чим я вас трічки і вітаю. Дякую всі варіанти, що подивились. Приходьте, будь ласка, ще усього вам найкращого.